Щоранку місто прокидається разом з працівниками комунальної організації «Чиста громада». Поки частина населення ще спить, на вулиці міста виїжджають десятки машин спецтехніки, аби розпочати свою роботу. Незважаючи на невелику кількість людей в бригадах, їх робота видима всюди – на центральних дорогах, у парках та спальних районах. Вони працюють невтомно, з турботою про кожен куточок нашого міста. З настанням осені роботи в працівників «Чистої громади» значно побільшало, адже опале листя швидко вкриває тротуари та дороги, тому щоденне прибирання стає інтенсивнішим. Місцеві жителі помічають ці старання і дуже їх цінують, адже завдяки їх важкій праці наше місто залишається чистим і ми можемо насолоджуватись його красою.
Результат, слава Богу, чистий. Пройтися можна, красиво і все.
Великою допомогою для працівників «Чистої громади» буде, якщо мешканці міста менше смітитимуть на вулицях, а також викидатимуть великогабаритне сміття у призначених для цього місцях, або ж за можливості самостійно вивозитимуть його на полігон твердих побутових відходів, що розташований в мікрорайоні Михайлівка. Це значно полегшить роботу комунальників і допоможе зберегти наше місто чистим. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.